Брати і сестри, коли ми чуємо слово про те, що час останній, що треба робити? Як треба реагувати нам? Знаєте, кожен, я думаю, подумав про себе, що треба робити. Да? І я впевнений, що подумали правильно. Подумали про те, що треба наближатися до Бога, покращувати свої стосунки з Ним, покращувати стосунки з братами, сестрами, з людьми нас оточуючими, щоб нам бути готовими, да, до приходу Христа. На жаль, знаєте, сьогодні серед християн найбільше таких людей, які вірять в різну конспірологію. Вірять в те, знаєте, ну, християни зайнялися не своєю функцією там, євангелізації, проповіді Слова Божого, а зайнялися вираховуванням, коли це буде, а хто в світі є антихрист, а хто в світі є хто, знаєте, почали, ну, звертати увагу на другорядне, і через це багато є таких спорів, переживань зайвих, є поділення в церквах є навіть, да, тому що зараз, ну, коли ми, навіть наші, можливо, в церкві, не знаю всіх позицій, але якщо сказати, земля кругла чи плоска, так, то, можливо, вже почнуться якісь дебати. Да? І люди на цьому починають, на цій конспірології починають будувати своє життя і трохи-трохи, знаєте, відходять від того. Христос, коли у нього спитали, коли це буде, які ознаки, він назвав ознаки, знаєте, і там все про відносини людини з Богом і людини з людиною. І дуже часто, ну, ми про це забуваємо. Да? Ми забуваємо, що Бог хоче цього, відносин, щоб людина ставала, ну, освящалася, так? Але починає людина включати математику, вираховувати і впевнений, що знає краще за всіх, особливо коли когось послухав, такого хорошого оратора, то починає його точку доказувати. Знаєте, ну це не те, чим маємо займатися ми, знаючи, що час останній. Коли ми читаємо 5 розділ послання до Солунян, то апостол Павло, він каже про День Господній. І він каже, ви знаєте ознаки того, як це буде відбуватися, що буде відбуватися. Але ми дуже мало бачимо тексту про те, що буде відбуватися і як це буде відбуватися. А багато тексту бачимо про те, якою має бути віруюча людина. І на це звертав увагу і Христос, коли в нього спитали, які ознаки того, що ти прийдеш, так, то він каже, перше, бережіться, щоб ніхто вас не зманив, да, не звів з правильного шляху. На це він акцентував у першу чергу увагу, а потім почав казати про події. Так само і тут Павло, він зовсім мало каже про цей день Господній, які події тоді будуть відбуватися, але він каже про стан людський, він каже про те, як треба готуватися до цього дня, як треба віруючій людині бути готовою зустрічати Христа. Багато ми, читаючи цей п'ятий розділ, ми можемо звернути увагу, що він каже багато таких речей, які стосуються особисто кожного з нас. Але є один вірш із цього розділу, коли він звертає увагу, що шляхом спасіння ми не йдемо самі, що поруч з нами є брати-сестри. І нам треба також піклуватися про те, щоб разом з братами і сестрами йти, да, щоб нам бути от в одній такій команді, да, щоб нам бути одним тілом задля того, щоб йти до спасіння. І прочитаємо перше послання до Солунян, 5 розділ, 14 вірш. 5 розділ, 14 вірш. «Благаємо ж, браття, ми вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть». Тут ми звертаємо увагу на те, що Павло, він каже про те, що коли ми йдемо до цього дня, коли ми йдемо до дня зустрічі з Христом, і, можливо, і в нашій церкві, так само, як і в тій церкві, цей день може настати в кожного в різний день, а можливо, прийде Христос і раніше, так, і ми в один день зустрінемося з Ним. Але він каже, що ми коли готуємось, то є люди, на яких нам варто би звернути увагу. Є люди, які, можливо, потребують нас. Так що ми можемо безпосередньо приймати участь і допомогу надавати їм в їхньому житті. Тут ми бачимо чотири категорії людей, яким варто би, на яких, можливо, варто нам звернути увагу. Хочу також звернути увагу на те, що мова не йде, знаєте, що це не пастирське послання, да? Що це не має робити тільки пастор, да? Що в цьому ділі може приймати кожен віруючий. Кожен віруючий, да? І ми на це також звернемо увагу далі. Перша категорія людей, на яких можна звернути нам увагу, це написано «напоумляйте непорядних». В церкві, виявляється, є люди, знаєте, таке слово «непорядні». Да? Я думаю, що Павло, він дуже, дуже так м'яко це написав, да? Непорядні. Ну, тому що є люди, які іноді ведуть себе так, якби не мали вести себе християни.
Це люди, вони своєвільні, ці люди, вони, можливо, десь в чомусь безвідповідальні, тому що своїми діями можуть дуже легко наносити шкоду і церкві, і окремим взятим братам і сестрам. Коли мова заходить, наприклад, про Солунянську церкву, і в цьому контексті першого, другого розділу ми побачимо, що коли Павло каже про цих непорядних людей, це були люди, які сказали, прихід Христа дуже близький. І це якраз п'ятий розділ, він тому і посвячений був, тому що деякі люди сказали, прихід Христа настільки близький, що вони перестали, знаєте, жити повсякденним життям. От вони кажуть, Христос прийде, то нащо мені працювати? Нащо мені заробляти, тому що все, що я буду мати, я все одно це все втрачу. І така логіка побудила їх до тих, щоб не працювати. Але ми розуміємо, що якщо людина не працює, то вона все одно захоче їсти. І такі люди, вони були в церквах, і вони були, знаєте, свою лінь вони обґрунтовували тим, що Христос зараз прийде, і мені ніколи працювати задля того. І буквально вони стали, знаєте, такими паразитами на тілі церкви, вони стали просто їжу вимагати від церкви, підтримки якоїсь від церкви. І коли Павло, він знав цю ситуацію, то він і звертається увагу про цих непорядних. Да? Він каже, напомляйте, тобто навчайте, врозумляйте їх, да? Як правильно себе вести. І дійсно, коли ми прочитаємо друге послання до Солунян, в третьому розділі з 6 по 12 вірші. А ми вам наказуємо, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Самі, бо ви знаєте, як належить наслідувати нас, бо ми поміж вами не сидні справляли, і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі і напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Не тому, що ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували. Бо коли ми у вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по-ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо, ми благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. І це була реальна проблема тієї церкви, так, коли люди були ледачими, але якось це по-іншому називали. І тому Павло, він каже, ми власний приклад вам показали. Ми були серед вас, ми були як вам вчителі. І він каже, ми мали би владу вам наказувати, Але ми цього не робили. Да? І ми не користувалися всім тим, що могли би брати від вас. Але він каже, працювали в перенапруженні і втомі. Але для чого? Для того, щоб показати вам приклад, як людина має десь очікувати Христа, що вона не має, знаєте, жити по ледачому, але працювати. І це була, знаєте, от в цій церкві ці були люди непорядні, да, в цьому це проявлялося. В кожній церкві є такі люди, знаєте, вони дуже часто не згодні з усіма. Вони роблять так, як їм здається правильним, і вони готові переступати через братів сестер, вони готові, можливо, нагрубити комусь, вони готові, щоб доказати свою правду, вони не готові рахуватися ні з ким. І це люди непорядні. І знаєте, з такими людьми дійсно треба рахуватися. І дуже часто ми думаємо, нехай пастор піде і поговорить. Да? От я побачив ситуацію, я на неї, ну, вона мені не сподобалася, і я піду до пастора, скажу, хай він скаже. Але Писання вчить по-іншому. Да? Писання вчить, що якщо ти бачиш брата чи сестру згрішаючим, то підійди і скажи. Якщо тебе не послухає, іди бери іншого свідка, підходь знову. А ми іноді хочемо цю відповідальність перекласти, щоб хтось за нас зробив. Да? І тому, можливо, ми теж помічаємо таке в церкві, і Писання нас навчає, що ми за це відповідальні. Да? Є оця категорія людей непорядних, яких треба навчати, вразумляти, наставляти, і кожен з нас може підійти, дати пораду, підсказати для того, щоб ця людина виправилася. Друга категорія, яка людей, яких ми тут бачимо, це далі написано «потішайте малодушних». Потішайте малодушних. І знаєте, тут є маленька різниця, да, тому що тут є люди малодушні і є слабкі. І Павло, він їх розділяє. Тому що малодушні люди, вони не обов'язково можуть бути слабкими. Але оцей стан їхнього малодушшя, він приводить до того, що вони стають слабкими. І це такий особливий стан, коли людина, вона боїться найгіршого. Що б не відбувалося, знаєте, в світі, можливо, їх називають песимістами, але є і люди і такі в церкві, знаєте, і які просто все, що вони бачать, все, це до найгіршого, знаєте, вже все. На цьому наше щасливе життя закінчилось. Чим такі люди небезпечні? Чим вони можуть, що вони можуть зробити для церкви? Можемо прочитати із книги «Повторення закону», 20 розділ, 8 вірш. І далі промовлятимуть урядники до народу та й скажуть: хто є тут такий, що лякливий та м'якосердний? Нехай він іде й повертається до свого дому, щоб не розслабив він серця братів своїх, як є серце його. Дивіться, проблема людей малодушних це в тому, що він, будучи сам малодушний, да, будучи сам під впливом певних обставин, стає невпевненим і сумніваючимся у всьому, він ще може вплинути на серця інших людей. Він може вплинути на те, що серця інших людей також само почнуть, знаєте, так само боятися, отримають цей страх і перестануть діяти. Згадаємо історію, коли перша апостольська церква, тільки от йде розвиток такий, і апостолів беруть старійшин народу, ставлять перед Синедріоном і забороняють їм проповідувати. Забороняють і бачать, що не можуть ніяк на це вплинути, і написано там, що вони їх побили і відпустили, заборонивши проповідувати. І якби ці люди прийшли і сказали, нас побили, і тепер після цього всіх нас можуть бити, і наше християнство, ось воно, ми так хотіли хорошого зробити, доброго для світу, але нас не прийняли. І тепер кожному християну буде тяжко. Який би настрій був би у церкви? Знаєте, багато людей би опустили би руки. Але ці учні, вони не так роблять. Вони повертаються, і написано, що вони радіють, що вони постраждали за Христа. У ситуації, коли інші би люди засмутилися, вони приходять і радіють, що вони страждають за Христа, і першочергово вони розповідають церкві, і церква молиться до Бога. Про що? І ми читаємо про те, що вони кажуть, що світ став проти Христа, стає сьогодні і проти нас. Тож, Боже, благослови, щоб ми ще з більшою сміливістю йшли і проповідували Твоє Слово. І написано, що від молитви їх воно пошатнулося оте місце, де вони були. Захиталося від того, що Бог показав, що Він підтримує. І написано, що вони ще з більшою сміливістю почали проповідувати Слово Боже. Як важлива була оця реакція апостолів, які повернулися, да? Що вони самі своїм прикладом показали, що вони сильні і готові далі продовжувати служіння. І це призвело до того, що церква підбадьорилась і була готова проповідувати Слово. Але є люди, які от м'якодушні, да, і вони намагаються десь і інших, можливо, людей так накрутити. І це малодушшя, воно дуже часто виникає через такі нездорові стосунки з Богом. Коли людина вже не впевнена в Богові, коли людина не впевнена в тому, що Бог її веде, що навіть в тяжких обставинах Бог поруч з нею. І коли з'являються ось ці сумніви, то людина починає сумніватися і починає оце проявлятися, це малодушшя. І від того невпевненість, а від того, можливо, і намагаються вплинути на інших, знайти таких однодумців своїх. Коли ми згадаємо інший приклад, то це будуть 12 людей, спостерігачів, які пішли подивитися землю, яку обіцяє Господь. Пам'ятаєте дуже добре цю історію, так? Коли вони прийшли на землю, і вони були в захваті від того, що вони побачили. Вони побачили прекрасну землю з прекрасними тим, що росло на цій землі. Але що їх смутило, це те, що там були люди, і дуже високі люди. І коли вони повернулися, то 10 з 12 сказали, що земля прекрасна, але люди, які там живуть, нам ніколи не заволодіти цією землею. Да, і 10 людей, ми кажемо про те, що вони змогли ось впевненість цього народу пошатнути. Да? І вони вже, народ вже почав роптати знову, що нас Господь вивів сюди в пустелю для того, щоб ми всі тут померли. Лиш двоє людей, вони казали, що дивіться, Бог, Він до цього часу нас вів, то Він і далі нас поведе. Ну і там, і навіть дасть ці народи нам перемогу над ними. І тому ми знаємо наслідки, ми знаємо про те, що народ прийняв думку цих 10 і повірили їм. І оце малодушя 10, воно передалося народу, і народ впав у такий стан ропоту, і Господь їх за це потім покарав, і вони вимушені були довго ходити по пустелі через приклад оцих людей. Тому ми розуміємо, що, знаєте, іноді ми своїми словами можемо, ну, малодушям своїм навіть не тільки на себе вплинути, а на оточуючих нас людей. Тож Господь каже, щоб ми з такими людьми, знаєте, не намагалися сказати, будь сильним, все буде добре, знаєте, але мати підхід до таких людей, втішати в першу чергу Господом, Богом, казати, що дивися на пройдений шлях твій, дивися, як Господь виводив тебе з певних ситуацій, то невже ти думаєш, що в цій ситуації Він тебе полишить? І такими словами підтримувати і потішати. Написано, да, потішайте. Не, ну, потішати – це такий м'який підхід, обережний підхід. Це не просто, да, десь з плеча так рубати і казати, що ти слабкий, ти нічого не можеш і так далі. Ні. Це правильний такий тендітний підхід для того, щоб зміцнити цих людей. Написано далі, ще одна категорія – підтримуйте слабих. Слаба, да, воно саме про себе каже, що це що та людина, яка або втомилася, або не має сил. Тому що, ну, ми знаємо такі, навіть на собі, де я думаю, що кожен відчував момент, коли приходить такий стан, коли просто немає сил. Ось вони були, а ось вже нема. Раптово, так? І можна пояснити це фізіологічними процесами в організмі. Можна сказати, через що це відбувається, так? Але є приклади, да, коли я бачив, наприклад, спортивні змагання з легкої атлетики, і біжав спортсмен, легкоатлет, біжав на дистанції 4000 кілометрів і лідирував. Але в певний момент відбулося просто, знаєте, як по щелчку так сталося, що він просто почав іти. І не міг більше, і навіть він вже не міг іти, тому що щось відбулося в його організмі таке раптове, що він просто втратив силу. І та перемога, яка була так поруч, він не зміг добігти до кінця, але так сталося, що інші атлети, які біжали, вони його підтримали, довели. Він не був вже першим, але вони допомогли дійти йому до фінішу, тому що в той стан, в якому він опинився, він би призвів до того, що він просто міг би впасти вже і до фінішу не дійти. Але були люди, які підтримали і допомогли йому дійти до фінішу. Так само, знаєте, в нашому житті бувають такі моменти, коли ми дуже віруючі, да? Коли ми впевнені, коли ми сміливо, можливо, перемагаємо обставини навколо нас, коли ми сміливо слідуємо за Христом, але може так статися, що в один момент ми станемо такими слабкими. Десь будуть порушені відносини з Богом, і ми не зможемо вже перемагати ці обставини навколо нас. І коли мова заходить про слабких у вірі, то дійсно ми багато бачили таких людей, які дуже добре починали, були проповідниками чи служили якось в церкві, були активними. Але в певний момент ми бачили, як ці люди вони почали загасати, як вони почали слабнути, і, можливо, десь не знайшлося того, хто був би поруч і підтримав, і провів би певну дистанцію цій людині, щоб людина знову стала сильна і продовжувала свій шлях. Послання до Галатів, 6 розділ, з першого вірша по другий. «Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христового». Бачимо, що Павло, він також в цьому посланні закликає церкву, щоб ми підтримували один одного. Він навіть каже тут про прогріх. Він каже, якщо ви бачите якийсь прогріх, не залишайте людину в цьому прогріху, да? Допомагайте їй, вийти з цього положення. І він далі каже, що сам себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Тому що цей гріх, ти можеш як допомогти йому в цьому гріху, да? А можеш стати співучасником цього гріху. І треба бути дуже уважним. Коли людина потопає, знаєте всі ці, да, приклади, що коли людина потопає, то той, хто припливає її спасати, йому треба бути дуже обережним. Чому? Тому що людина, яка тоне, вона може зробити так, що потонуть обидва, да, в паніки, в страху вони можуть так зробити. Але коли людина обережна, уважно робить це правильно, вона може врятувати іншу людину. То так само і Павло каже, що ви духовні виправляйте, допомагайте. І написано далі, носіть тягарі один одного. Тобто ми розуміємо, що доведеться взяти на себе тягар іншого. Доведеться, можливо, в два рази важче, ніж мені зараз. Да? Мені важко, в мене є свої обставини, але і є інша людина, яка потребує того, щоб я зараз був поруч.
І, можливо, доведеться чимось, можливо, своїм пожертвувати, так, задля того, щоб пронести тягар іншої людини. І тому Павло закликає, щоб ми були в цьому дуже уважні, і в церкві ми були готові допомогти людям, які слабкі в вірі, які слабкі духовно стали, щоб нам підтримати їх, щоб нам не заплющити очі і не відвернутися від таких людей, але навпаки стати підтримкою для них. Так само стати фізичною підтримкою, да, для братів і сестер, які знаходяться в певних обставинах, тяжких обставинах життя, допомогти таким людям, підтримати слабих. І написано ще одне: усім довготерпіть. Про терпіння можна дуже багато казати. І я знаю, що кожен з нас, якщо себе перевірить, то побачить, що терпіння в нас насправді дуже мало. І мова вже навіть не йде про довго терпіння, да? Тому що терпіння, воно має проявлятися в нашому повсякденному житті, в нашому християнстві, в нашому очікуванні Христа. Тому що, коли Петро писав своє друге послання, він каже, з'явилися люди, які кажуть, що подивіться, від того часу, як стали помирати наші батьки, нічого не змінюється. Ці люди, вони почали шлях з Христом, вони вірять в Христа, вони бачать приклади тих, хто були перед ними, але вони бачать, що ці люди помирають, Христос ще не прийшов, і в людей з'являється цей сумнів, да, і терпіння слідування за Христом у них зникає. Але терпіння в вірі, воно має бути кожен день, перемагаючи обставини, перемагаючи всі ті виклики, які стоять в нашому житті, ми продовжуємо слідувати за Христом. Так само у відносинах один з одним, щоб наше терпіння проявлялося. І тут якраз про це каже апостол Павло, він каже, усім довго терпіть. Є люди, яких ми готові завжди приймати, навіть не дивлячись на їхню поведінку, ми завжди готові бути до них поблажливі. А є люди, які, можливо, нам не подобаються. І ми не готові, знаєте, навіть одне щось ця людина, можливо, проти нас або не зі зла зробить, а ми вже готові, знаєте, щось їй у відповідь робити. Ми не готові її терпіти. Але Павло, він каже, що усім терпіть, не вибираючи, а до всіх маючи однакові відносини. Так само довге терпіння, терпіння, воно може проявлятися у нашому служінні, у нашій праці, коли ми багато докладаємо зусиль, можливо, ми не бачимо результату, але постійно повторюємо і повторюємо, і повторюємо, і робимо, і в цьому буде проявлятися наша терпімість до служіння, і Господь обов'язково дасть за це нагороду. Отже, бачимо категорії, да, ці, на яких сьогодні, можливо, нам треба звернути увагу в нашій церкві. Це написано: напомляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих і усім довго терпіть. Амінь.